Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже ніжні, соковиті, ароматні тефтельки в вершковому соусі. Готуються вони дуже просто, швидко, а виходять дуже і дуже смачними. Тому почнемо готувати. Для початку нарізаємо дуже мілко часник та половинку цибулі. Часник також можна пропустити через часникодавку або нарізати мілко ножем. Старайтеся цибульку нарізати якомога мілче, бо так буде смачніше. І нарізаний часник, і нарізану цибульку додаємо до фаршу. Також в фарш додаємо перець, сіль та будь-які інші ваші спеції за смаком. Я сюди інших спецій не додаю, так як мені просто так смачніше. Додаємо сюди один жовток та панірувальні сухарі. І все руками добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли добре перемішали фарш, тепер відщіплюємо шматочок невеличкий і формуємо маленькі тефтельки. Я формую тефтельки розміром в грецький горіх. Чим вони менші, тим вони смачніші. І викладаємо їх на дощечку. Тепер розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії і викладаємо тефтельки. Обсмажуємо їх на великому вогні до золотистої скоринки. Просто потрібно, щоб тефтельки зарум'янилися. Перевертайте їх і слідкуйте, щоб вони не підгоріли. І коли тефтельки підрумянилися, викладаємо їх на тарілку. Тепер із цієї сковорідки витираємо залишки цибульки, олії, викладаємо сюди шматочок вершкового масла, розтоплюємо і далі сюди додаємо борошно і активно все добре перемішуємо, зажарюємо борошно. Нам потрібно, щоб масло загустіло. Я додаю потрішки, щоб не було великих грудочок. Далі так само сюди потрішки я вливаю курячий бульйон і активно все перемішую. Спочатку влила трішки бульйону, все добре перемішала, потім знову ще трішки бульйону. І таким чином не буде великих грудочок, а все рівномірно розійдеться.
І коли влили весь бульйон, додаємо сюди вершки. Вершки я взяла жирністю 20%. І ще раз все добре перемішуємо, даємо масі закипіти і викладаємо сюди тефтельки, накриваємо кришкою і тушкуємо 20 хвилин на маленькому вогні. І все, тефтельки готові. Подаємо їх з будь-яким вашим улюбленим гарніром або просто так. Ці тефтельки виходять дуже ніжними, ароматними, м'якенькими та дуже смачними. А соус – це окрема мова. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!